Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Риби на розклад пасьянса на місяць лютий дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для нас співпали. Папороть – це вдача. Гарний знак. Далі зіронька. Виконання бажання. Про щось ви мріяли і воно здійсниться. Ось тут у вас хмара та блискавка. Ця карта показує карму. Якісь кармічні події, котрі будуть відбуватися ось тут, на початку місяця лютий. Що це може бути? Або ви когось образили, або вас хтось. І, наприклад, прийде розплата. Бувають такі ситуації, наприклад, ви десь були неправі в якийсь момент по роботі або в особистих стосунках. І потім до вас, по відношенню до вас, така ж сама ситуація складається, але вже не ви винуватець, а вам ніби розплата. Дивіться по своїх обставинах, що це може означати. Ось це зеркало, воно показує подвійні стандарти. Багато знаків побачило це зеркало саме в цей період, на лютий. Не робіть ніякі помилки, принаймні намагайтеся. Якщо це чорне, то нехай воно буде чорне, і не кажіть на нього, що воно біле. То і є подвійні стандарти. Думати, знати закон, а робити, наприклад, навпаки. Будь-який закон, або духовний, або фізичний.
А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще ось тут водограй. Це ваше натхнення. Кимось або чимось ви будете надихатися на добрі справи. Сьогодні, друзі, всім розказую, що лютий місяць має двійку в своїй нумерації, нумерології, а також дві тисячі двадцять шостий рік ще дві двійки. І саме тому цей місяць буде досить потужний по енергії. Пам'ятайте про це і намагайтеся це використати. Робіть якісь справи, котрі ви давно хотіли розпочати, і нарешті будете мати таку можливість. Але, як у кожній добрій казці, двадцять третього лютого починається ретроградний Меркурій, і всі наші процеси будуть призупинятися. Меркурій – це планета спілкування, договорів, якихось рішучих дій. І коли вона йде в зворотній бік, то все це може призупинитися. Не забудьте про це і скористайтеся для того, щоб ось цей гарний період до двадцять третього числа ви змогли зробити якісь гарні справи. У нас з вами другий розклад, знак зодіака Риби. Карта Меч. Всім знакам випадає ця карта абсолютно всім. І вона означає перемогу. Троянда – це подарунок. Рибка – поповнення в родині. Рибка для рибок. Це можуть бути як діти, так і онуки, племінники, хтось прийде в ваше життя, якась зовсім нова людина. І це на добро.
Ось тут замок, закрита дорога, тупік. Що це може означати, друзі? Зазвичай це таке порівняння, не обов'язково це ви будете кудись їхати, а закрита дорога, тупік – це ви щось хотіли, наприклад, розпочати саме це, але поки що ще не всі обставини вам в цьому допоможуть. Якщо його брати разом з подарунком, то якийсь подарунок може, наприклад, не допомогти розпочати стосунки. Або щось таке. Але ви дивіться обов'язково, у кожного своя ситуація. Щоб не заплутуватись, треба дивитися тільки на свою ситуацію. Знову вам тут випадає водограй, натхнення. Чимось ви будете дуже задоволені. Мабуть, тим, що у вас розпочнуться дні народження наприкінці місяця лютий. І на весь знак зодіака Риби попадає цей ретроградний Меркурій. Іноді так буває. Ми не розчаровуємось, прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Третій розклад. Знак зодіака Риби. Друзі, справжній лижник, справжній лижник по стадіону. Справжній лижник. Перший раз бачу, щоб коли люди ходять на лижах. Чоловік або старший чоловік ось так по дитячому шкільному стадіону катається на лижах. Іноді так буває, що якісь маленькі неочікувані обставини приносять радість. Чесно кажучи, на півночі дуже гарний варіант, коли можна покататися на санчатах, на лижах, але тут е, трактори зішкрибають сніг і посипають таким мілким дрібним гравієм. Саме тому дітки дуже не люблять, коли не можна кататися на санках. А дідушка знайшов собі місце, де не трактор не чистив і де можна покататися. І скільки в нього задоволення, як у малої дитини. Третій розклад, друзі. Сподіваюсь, ви мої переключення також сприймаєте з позитивом.
Мороз у нас нарешті впав. З двадцяти двох градусів сьогодні три. Тому радіють не тільки люди, а навіть птахи. Якщо синичку не годувати три години на морозі, вона може загинути. Саме тому подрібнюємо хліб, арахіс не солений. Подрібнюємо, він в собі має жири і вони допомагають зігріватися синички. Дрібні птахи з лісу прилітають, як ви могли бачити в моїх попередніх відео. Дивимося, друзі. Знову повторюється карма. Що це стосується, саме до чого? Може бути різне. Побутові ситуації, вони іноді бувають коварні. Ви не встигли зрозуміти, а ви вже когось образили, щось не те сказали, щось не те зробили. Головне, ніколи не бійтеся виправити свою помилку, бажано чим скоріше, тим краще. Для того, щоб потім ось ця карма в саме неподходящий момент до вас не повернулася. Це можуть бути якісь питання як по роботі, так і особисті, і побутові, будь-що. Ось тут терези, тривожність, зберігайте рівновагу і зважуйте ситуації, котрі вам, в котрих вам необхідно прийняти важливе рішення. Прямуємо вперед, друзі. Дивимось на колоді Таро Райдера Уейта, знак зодіака Риби на лютий двадцять шостий рік. Застереження. Троєчка кубків. Якщо будете веселитися, будьте обережні, тому що це карта застереження. Або не пропийте всі гроші, або не зробіть комусь неприємно. Порада.
Четвірочка пентаклів. Зберігайте стабільність як по фінансам, так і по здоров'ю. Це порада. Ще одна карта на ваше запитання на місяць лютий для всіх представників знаку Риба. Що може здійснитися те, що ви собі загадали. Королева пентаклів — дуже гарне якесь запитання, і воно може здійснитися. І ще одна карта для тих, хто в лютому святкує свої дні народження, знак Риби. Карта на рік вперед, вона покаже, на що вам варто звернути увагу, або дасть пораду. Подивіться, друзі, це не сонце, це планета Місяць. Ось так вона фінською мовою пишеться планета Місяць Куу, а сонце Аурінко. Ось тут, друзі, планета Місяць – це жіноча енергія. Хтось може стати мамою, як для жінок, для чоловіків, відповідно, батьком. Це батьківська енергія, але вона жіноча. Тобто якась жінка зробить, може зробити вас щасливим. Також пам'ятайте про таємниці, всі важливі події тримайте в таємниці до, перш... до певного часу. Тоді, коли це стане можливим, щоб ви це комусь розповідали. Іноді наша радість радує тільки нас самих, а хтось може навпаки заздрити. Зверніть увагу на підказку. Старший аркан планета Місяць – це знак зодіака Раки. Можливо, ви зустрінете, наприклад, людину такого знаку зодіаку, а хтось та покращить свою жіночу долю, хто був вільний, незаміжній. А можливо, у когось саме знак зодіака Раки народиться малятко. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Як завжди, дякую вам за підписки, перегляди, лайки та коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.